Вітаю вас, дорога церква. Слава Господу за те, що сьогодні такий чудовий день. Я думаю, що цей день особливий і особливий, особливо для тих, хто приймали сьогоднішнє хрещення. І я вірю, що ви тривалий час очікували цього дня, готувалися і, знаєте, десь були певні такі почуття, що ось той день, коли я прийму хрещення, щось таке надзвичайне відбудеться. Слава Господу! Відбулись зміни в вашому житті, відбулось покаяння, Господь війшов в ваше серце, відбулось хрещення. Але я хотів би, щоб сьогодні ви збагнули, що це не фініш вас, що не потрібно зупинити і сказати все, нарешті я досягнув того, чого хотів. Я хотів би, щоб ви розуміли, що це лише початок вашого шляху разом з Господом. Що далі попереду ще багато важливого і цікавого. Вам потрібно далі зростати духовно. Я хотів би, щоб сьогодні залишились вам декілька таких порад, які б могли б в своєму житті ви практикувати. Перша порада – пізнавайте Господа Бога. Пізнавайте Господа Бога. Я розумію, що за останній час ваші пізнання про Бога, вони зросли. Знаєте, ви, я вірю, проходили якусь підготовку до хрещення, ви відвідали зібрання, і, можливо, ще рік назад, там півроку, можливо, назад, ваші знання були мізерні. Вам багато розповіли, ви знали набагато більше, але все це, знаєте, дрібниця, капля в величезному океані того, що Господь себе являє. Досліджуючи Слово Господнє, ви будете дізнаватись про нього все більше і більше. Будете бачити всі нові, нові, знаєте, грані чарівного такого діаманту. Я хотів би зосередити вашу увагу на тому, що головне при всьому цьому – побачити Бога Біблії, а не Бога вашої уяви. На жаль, ми живемо, знаєте, такий час, та й взагалі так було, коли люди іноді малюють собі певну уяву. Який же Бог? Що він повинен робити в моєму житті? Як він повинен відповідати на мої молитви? Цікаво, яким ми уявляємо собі Бога? Знаєте, для когось він нагадує сурового поліцейського, який чатує весь час, щоб десь нас покарати, і ми боїмося зробити крок вліво, крок вправо, щоб щось порушити, тому що він суровий. І знаєте, людина тоді йде до нього через страх пекла, через страх покарання вона прагне жити, так, знаєте, ретельним таке життям.
Але це не Бог Біблії. Інші люди взагалі дивляться по-іншому і думають, ну, можливо, Бог такий добрий, лагідний. Знаєте, як в дитинстві десь в таких ілюстраціях ви бачили Бога такого дідуся, сивенькою такою бородою, і чимось нагадує навіть Санта-Клауса, який просто любить нас і бажає нам подарувати все необхідне. Ми думаємо, що ось такий Бог, він просто, знаєте, готовий відповідати на всі наші бажання. Тільки помолимось, і все буде по-нашому. Але знову ж таки, чи такий Бог Біблії? Чи завжди кожна молитва зараз ж буде відпов... знаєте, мати відповіді на наступний день? І чи все буде по тому, як ми бажаємо? Чи, можливо, ми дивимося на Бога і уявляємо Його надзвичайно суровим і недосяжним? І тоді ми уявляємо собі, що нам необхідно бути супердуховними, щоб якось достукатись до Нього, щоб досягнути тих висот, які здається нам недосяжними. Істину про те, який же Бог насправді розкриває Слово Боже. Тому читайте його щоденно, досліджуйте, аналізуйте. Слово Господнє буде розкривати вам все ширше, ширше розуміння, який же Бог насправді. Крім цього, важливі уроки про Бога ми отримуємо через особисті стосунки з Ним. Коли оця, знаєте, назвемо так, теорія, яку ми прочитали в Слові Господньому, вона починає діяти в нашому житті. Коли ми бачимо якісь якості Бога, який Він є, і потім ми пізнаємо у своєму особистому житті. Послання до Филип'ян в третьому розділі, восьмим віршем, Филип'ян три вісім. Ми читаємо наступні слова. «Тож усе я вважаю за втрату ради переважного пізнання Христа Ісуса, мого Господа, що ради Нього я відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа». Апостол Павло, який був ревним фарисеєм, який знав досконало старий заповіт, який знав багато про Бога, в момент зустрічі з Христом він зрозумів, що йому потрібно все більше і більше тепер пізнавати Його. Не просто пізнавати, знаєте, як якусь певну теорію, яка записана на сторінках Святого Письма, а пізнавати Його, як Він діє в його особистому житті. Для кожного з нас важливо досліджувати Слово Боже, розуміти, який є Бог, і дозволити, щоб ці істини діяли в нашому житті, щоб вони преображали наше життя, щоб вони пізнавали його в особистих отаких відносинах. Ми живемо в час, коли можемо втратити багато чого. В час війни люди втрачають житло, близьких, рідних, здоров'я, життя.
Але коли ми розуміємо, що є цінніші речі, коли ми розуміємо, що щось є надзвичайно цінне, то тоді, втративши щось одне, ми розуміємо, а ми не втратили щось набагато цінніше. Для когось це діти, для когось це здоров'я. Знаєте, ми готові пожертвувати будинком, машиною, аби діти були живі, аби здоров'я не втратити. Читаючи Слово Господнє, ми помічаємо, що для Давида, царя Давида, про якого пишеться в Старому Заповіті, найцінніше – це відносини з Богом. Найцінніше – це відносини з Богом. Навіть коли війна була, навіть коли бунт власного сина відбувся в його житті, він залишив трон, він залишив навіть ковчег і пішов. Він казав, для мене важливо саме взаємовідносини з моїм Богом. Якщо Богу я буду угодний, Він поверне мене назад. Тому перше побажання, яке я хотів би залишити вам сьогодні, пізнавайте Господа і будете мати спокій в серці при любих обставинах. Друге побажання, на яке я хотів би звернути увагу, служіть Йому. Служіть нашому Господу. Послання Єфесянам, другий розділ, десятий вірш, Єфесянам два десять, ми читаємо наступні слова. Бо ми Його творіння. Ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які наперед приготував Бог для нас, щоб ми їх виконували. Бог створив нас для того, щоб ми щось виконували. Ми не спасаємося ділами нашими. Ні, перед цим два попередні вірші говорять про те, що ми спасаємося благодаттю через віру. Але ось тут, оцей десятий вірш, він говорить, що ми створені для особливих справ. Кожного з нас Бог створив особливим чином для того, щоб ми виконували саме те, навіщо Він нас створив. Перед тим, як проєктувати якийсь певний будинок, архітектор, він повинен знати, для яких цілей буде виконуватися ця будівля. Перед тим, як ми народилися, Бог заложив в нас свої цілі, і згідно цього Він наділив нас певними талантами, дарував нам духовні дарування після того, як ми вже пізнали Його як особисто Спасителя. Він дозволяє нам пройти якийсь життєвий шлях, який навчає, готує нас, щоб в майбутньому ми могли ефективно виконувати служіння. В цьому вірші Єфесянам два десять ми читали, бо ми Його творіння. Слово, перекладене як творіння, має ще одне значення – шедевр.
Ви шедевр Божий. Ви створені неповторно. Всі ми відрізняємося один від одного. Відтиск пальця, зовнішність, характер, наші здібності. Псалмоспівець Давид говорив наступні слова. Псалом сто тридцять восьмий, чотирнадцятий вірш, Псалом сто тридцять вісім, чотирнадцять. «Прославляю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, душа моя відає вельми про це». Бог заклав кожного з нас певні якості, певні характеристики, щоб приготувати нас для певного служіння. Щоб допомогти нам зрозуміти своє покликання, що ми можемо робити для Господа на ниві Господній. Нам потрібно звернути увагу на певні такі елементи, на певні фактори в нашому житті. Я перерахую їх і потім коротенько про них ще трошки розповім. Це духовні дари, які Бог нам дав. Це наш ентузіазм, це таланти, це особливі якості і це життєвий досвід. Зверну увагу коротенько на всі риси, про що ми говорили. Духовні дари. Кожному християнину Бог дарує духовний дар. Іноді людина каже, та в мене нічого немає. Але Слово Господнє, коли ми читаємо, написано, що кожному дається. І не просто, щоб ми заради себе все це використовували. Дається для того, щоб ми використовували це на користь іншим. Щоб від цього церква Божа зростала. Щоб ми не просто самі вихвалялися, ось я маю дар, і перераховуємо, який я дар маю. А яка користь церкві? Бог дає нам дари, щоб це служило для церкви Божої. Для того, щоб церква Господня зростала. Тому кожен з нас має певні духовні дари. Досліджуйте, вивчайте. Я думаю, що в церкві Господній вам допоможуть все це збагнути. Можливо, ви вже багато чого знаєте про це. Це допоможе вам ефективно служити Господу. Друге, на що ми зосереджуємо нашу увагу, це ентузіазм. Іншими словами, нам потрібно слухати наше серце. Бог наділив нас особливим таким емоційним серцебиттям. Наш пульс частіше, коли, знаєте, ми думаємо про якісь речі, які нам подобаються, про те, що нам приємно. Виконуючи одну справу, ми залишаємося задоволеними. А щось інше, коли ми робимо, знаєте, ми просто втомляємося, кажемо, так вже надоїло це робити. Бог бажає, щоб ми служили не з примусу певного, але щоб добровільно, щоб з радістю. Люди рідко мають успіх в справах, які викликають сонливість. І навпаки, в справах, до яких в нас є певний ентузіазм, ми можемо мати великий успіх.
Тому з'ясуйте, до чого лине ваше серце, що вам подобається. Комусь подобається прославляти Господа, комусь займатися з дітками, комусь десь робити бутерброди і чай, зустрічати інших людей. В кожного свої здібності. І ось тепер ми переходимо саме на здібності, наші таланти, які Бог заклав в нас, в наше життя. Це ті природні таланти, знаєте, з якими ми вже народилися. Відмінність від духовних дарів заключається в тому, що духовні дари даруються нам, коли ми вже прийшли до Господа. А таланти, вони з нами з дитинства. Хтось гарно співає, хтось гарно малює, хтось може щось робити краще, знаєте, в технічних якихось речах краще розбирається, ніж інша людина. Одні легко висловлюють свою думку, інші чудово розбираються в техніці. Хтось може грати на безлічі різних інструментів. Люди часто відговарюються, знаєте, від служіння і кажуть, та я не вмію нічого. Але вчені говорять, що в середньому кожна людина має від п'ятисот до семисот здібностей. І любу з них можна використовувати для слави Господньої. Перше Коринтянам, десятий розділ, тридцять перший вірш, перше Коринтянам десять тридцять один, ми читаємо наступні слова. Тож, коли ви їсте, чи коли п'єте, або коли що інше робите, все на Божу славу робіть. Навіть ось таких звичайних речах їсте, п'єте, робіть на славу Божу. Якщо такі речі ми можемо робити на славу Божу, то тим паче інші речі. Мартін Лютер казав, що навіть доярка корову повинна доїти в славу Господню. В Біблії написано величезна кількість прикладів самих різноманітних здібностей, які люди використовували для слави Божої. Коли в Старому Заповіті ми читаємо про будівництво скинії, ковчегу, Бог використовував талановитих людей для того, щоб вони зробили ось ці речі. В Новому Заповіті ми читаємо про Тавіфу, яка шила чудовий такий одяг. І всі були задоволені. Вона робила це, знаєте, як добру справу. Ви також можете використовувати свої таланти для слави Господньої. В кого є здібності з якоїсь сантехніка, да, він може щось робити, допомагаючи іншим, не обов'язково за кошти, а щоб послужити братам і сестрам. Хто перукар може робити зачіски для своїх братів і сестер. У нас, знаєте, в церкві є сестра, яка вже років, ну, більше десяти, вона просто служить цим, щоб допомагати своїм братам і сестрам в стрижці. Хто бажає, вони можуть звернутися до неї, і вони, вона це робить для своїх братів і сестер.
Щоб пізнати волю Божу відносно нашого життя, нам потрібно подивитися, що в нас краще виходить і що ми можемо зробити для слави Господньої. Ще одна сфера, на яку ми звертаємо увагу, це особливі якості. Ми всі з вами різні. Одні швидкі, в них, як кажуть, горить все під руками, інші повільні. Одні звикли працювати в команді, а хтось краще буде самостійно. Він каже, мене не трогайте, я втомляюсь від команди, від всього іншого. Я собі тихенько сяду, ви мені дайте якесь завдання, я зроблю все сам. Той, хто повільний, може виконувати дуже скрупульозну працю. Той, хто швидкий, може вирішити швидкі різні справи. Хтось може організувати виконання якихось справи, а хтось добросовісно виконати цю справу. Щоб церква функціонувала як здоровий організм, потрібно, щоб кожен член тіла в гармонії працював. Ми маємо з вами, знаєте, багато органів, пальці, руки, ноги, очі, все, знаєте, але воно гармонійно між собою пов'язано. Все воно працює в гармонії. Так і церква. Кожен з нас може виконувати свою функцію. І останнє, на що ми звертаємо увагу, це життєвий досвід. Життєвий досвід. Якщо Бог готує нас до певного служіння, то іноді наш життєвий шлях, він тісно пов'язаний з майбутнім служінням. Римлянам, восьмий розділ, двадцять восьмий вірш, Римлянам вісім двадцять вісім, ми читаємо наступні слова. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний його постановою, все допомагає на добре. Не завжди зрозуміло, як болючі моменти нашого життя можуть послужити нам на добре. Але якщо ми дивимося не нашими очима, а очима Господа Бога, ми розуміємо, що пройдений шлях, Він вчить нас чомусь. Він десь виправляє нас. І Він гартує нас до майбутнього служіння. Для того, щоб краще зрозуміти, яким чином ми призвані служити Богу, ми можемо поміркувати над певними обставинами в нашому житті. Сім'я, в чому ми навчилися в рідній сім'ї, духовний досвід, які моменти спілкування з Господом були для нас особливо важливими, досвід служіння, що ми, можливо, вже використовували в своєму минулому, і пережиті страждання, які проблеми, негаразди були в нашому житті, випробування, і вони можуть стати для нас певними головними уроками. Бог не допускає даремних страждань. Більш за все, знаєте, саме оці пройдені страждання, негаразди, які в житті, вони і будуть далі ефективними в нашому служінні. Хто краще за інших допоможе матері, яка втратила дитину, як не така ж сама мати, яка також втратила дитину?
Можливо, той, хто пройшов сам життя залежності, він зможе краще поспілкуватися з тим, хто знаходиться в цій залежності. Бог допускає нам пройти через страждання, щоб ми потім могли іншим допомогти перенести такі ж самі страждання. Друге послання Коринтянам, перший розділ, третій, четвертий вірш, ми читаємо такі слова. Друге Коринтянам, перший розділ, третій, четвертий вірш. Благословений Бог, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати і ми тих, що в усякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Бог свій час нас потішає, коли ми проходимо через випробування, коли ми проходимо долини смертної тіні, знаєте, оці страждання, негаразди. Бог потішає нас. Але Він вчить, щоб ми також змогли стати тими людьми, які могли б підтримати, допомагати, потішати людей, які проходять через ці випробування. Якщо ми дійсно бажаємо, щоб Бог творив через нас свою волю, нам потрібно зрозуміти одну істину. Бог бажає використовувати для нашого служіння якраз ті життєві труднощі, через які нам довелося пройти. Те, як ми їх перенесли, так, як, те, як ми їх пройшли, воно допоможе нам ефективно служити іншим. Таким чином, прислухайтесь до поклику серця, використовуйте свої таланти, використовуйте свої особливі якості, аналізуйте свій життєвий досвід і дивіться, що допоможе вам використовувати. І особливо духовні дари, які Бог вам дав, використовуйте для слави Господньої. Нехай Господь допоможе, щоб оці дві поради пізнавати Бога і служити Богу, вони допомогли в вашому духовному зростанню і також, щоб церква Господня, в якій ви знаходитеся членом церкви, духовно зростала. Нехай Господь поблагословить вас від сьогоднішнього дня і далі, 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 щоб Боже благословіння, воно перебувало над вами. Зараз я пропоную, щоб ми помолилися, подякували Господу за те, що Він такий милостивий до кожного з нас. Помолимось.